Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Послухайте, про кого йде мова у віршику. Я свою бабусю ніжно так люблю і для неї, рідної, геть усе зроблю. Піділлю вазони, підмету підлогу. Я прийду до неї завжди на допомогу. Про кого йде мова у віршику? Хто така бабуся? Як вона піклується про всіх? Як слід ставитися до бабусі? Бабуся – це член родини, вона завжди на вас чекає, любить вас, піклується про вас та готує різні смаколики. Давайте зробимо для бабусі приємне, прикрасимо для неї хустинку.
Погляньте, які можуть бути хустинки. Зверніть увагу, що на них зображено. Так, квіти. Тож давайте і ми прикрасимо квітами хустинку для бабусі. Щоб намалювати хустинку для нашої бабусі, нам потрібний аркуш паперу. Якої форми? Так, квадратної буде хустинка у нас квадратної форми. Фарби, вода, пензлики та ось такий штамп. Ми не будемо малювати квіти. Розпочнемо. Спочатку я розпочну із зеленого кольору. Вмочуємо фарбу і робимо ось таким чином. Ось так всім ворсом притискаємо пензлика. Ось так ми оздобили краї нашої хустинки. Вимиваємо гарно пензлика. Далі ми будемо робити маки. Для цього мені потрібний штамп. Можна набрати якусь тарілочку, куди будемо вмочувати, а можна ось так пензликом нанести фарбу на мій штамп.
Наносимо фарбу гарненько і притискаємо ось тут в кутику. Так робимо в кожному кутику нашої хустинки. Ось так зробили. Трішки, коли воно підсохне, ми додамо чорненьку серединку, і в нас будуть там невеличкі маки. А посередині ми зробимо великий мак. Для цього зробимо так само, намащуємо, але вже будемо ставити не один, не один, а три. Ось так, один, два і ось так. Буде ось такий великий мак. Далі додаємо чорні серединки. Серединки додали. Тепер ще оздобимо трішки листочками. Ось так, всім ворсом робимо листочки. Так само робимо і ось тут. Тепер, щоб наша хустинка стала ще яскравішою, ми можемо весь білий простір заповнити ось такими жовтенькими крапочками. Погляньте, яка яскрава та барвиста в нас вийшла хустинка. Гадаю, вам сподобається виконувати це завдання.
Тож, дітки, до нової зустрічі!